Терміново ЗСУ зробили неможливе. Тернувате під українським прапором. Російські воєнкори у паніці, у стрічках істерика та заяви про раптовий прорив. Різкий контрнаступ наших, шокуючі кадри із місця подій. Зет-воєнкори волають. У росіян просто посипався фронт. Південне угрупування ворога перерізають. Що ж насправді відбувається на запорізькому напрямку? Усі деталі, кадри та заяви просто зараз. Не пропустіть. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Терміново російські воєнкори у паніці, у стрічках істерика, а на болотах крики про раптовий прорив і несподівано активні ЗСУ. Вони буквально задихаються від обурення, бо українські військові знову зробили те, що ще вчора російська пропаганда називала неможливим. Селище Тернувате наше. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на телеграм керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Сили оборони зачистили від росіян селище Тернувате у Запорізькій області. Населений пункт перебуває під контролем України. І найкраще – це кадри. Українські воїни стоять біля стели із назвою селища. У руках синьо-жовтий прапор, спокійно, впевнено, без зайвого пафосу, просто факт. Давайте подивимось відео.
Росіяни інколи викладають в мережу свої досвідки про так звані перемоги на годину або всім відомі флаговтики. Але, як показує досвід, окупанти мають два шляхи – полон або ж знищення. Ми перебуваємо в Тернуватому, де робимо свою справу. Тернувате наше, українське. А ще передаємо палкі вітання флаговтикам. Не робіть цього, здавайтесь краще в полон. Слава Україні! Смерть ворогам!
І слова, які вже розлітаються мережею.
Росіяни інколи вкидають в мережу свої відосики про так звані перемоги на годину або всім відомі флаговтики, як це зробили і в Тернуватому на Запоріжжі. Наші військові спростовують цю інформацію. У Тернуватому перебувають Збройні сили України, де роблять свою справу.
Оце і є різниця. У них перемоги на години, у нас системна робота і результат. І поки російські пропагандисти вигадують чергові казки для телевізора, українські військові методично витісняють ворога із нашої землі. Битва за життя триває. Допомога для важкопораненого героя. Лікарі вже зробили неможливе, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео.
І ось тут починається найцікавіше. Щойно українські військові показали прапор у Тернуватому, і в Росії раптом заговорили про контрнаступ ЗСУ. Мовляв, українська армія масово пішла вперед на Запоріжжі. Мовляв, туман, проблеми зі зв'язком, блокування Starlink і ЗСУ скористалися моментом. Звучить гучно. Але що стоїть за цими заявами? Американські аналітики з Інституту вивчення війни прямо кажуть, у Росії, ймовірно, неправдиво стверджують про контрнаступ, щоб перекрити власну брехню про нібито попередні успіхи. Тобто схема проста. Спочатку заявили про просування, а потім пояснити його відсутність українським контрнаступом. Так звані російські воєнкори писали, що ЗСУ просуваються поблизу Соснівки, Олександріївки, Нечаївки, рухаються до Тернуватого, контратакують біля сусідніх сіл. Лунало навіть заява, що українські військові витіснили окупантів із позицій на захід від Прилук та в Придорожньому. Але що кажуть українські військові? Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин підтвердив, Тернувате під контролем України. І пояснив, російські війська безуспішно намагалися провести показове підняття прапора, щоб створити ілюзію захоплення населеного пункту. Аналітики нагадують, що самі російські мілблогери неодноразово скаржились на систематичну практику командирів РФ, надсилали неправдиві звіти начальству про нібито наступальні дії. І тепер, ймовірно, ті ж самі командири намагаються використати український контрнаступ як ширму, щоб пояснити, чому їхні гучні заяви про просування не збігаються із реальністю. Інакше кажучи, вони заплутались у власній брехні. І поки російська пропаганда намагається переконати світ у контрнаступі ЗСУ, на Запоріжжі є важливі факти, які малюють справжню картину. Аналітики Торкіл справедливо зазначають, українська сторона намагається донести, що наступальна операція на Запоріжжі має локальний характер і зводиться до тактичного покращення позицій. За офіційною версією, повідомлення російських телеграм-каналів про масштабні просування ЗСУ сильно перебільшені. Але є й непрямі сигнали, які свідчать, що щось серйозне вже відбувається. 6 лютого сам Сирський натякнув журналістам, що ситуація на Гуляйпільському напрямку може радикально змінитися. Того ж дня журналістка Юлія Кириєнко написала на своєму телеграм-каналі.
Цей процес уже пішов.
І підтвердження не забарилося. Вчора польський волонтер-медик Даміан Дуда повідомив.
Триває український наступ на Запоріжжя. Підрозділи, з якими ми працюємо, підтверджують перехід ініціативи на багатьох ділянках і звільнення територій, які довго перебували під окупацією.
Дуда додав, що наразі діє українська інформаційна блокада щодо перебігу операцій, аби зберегти перевагу. Водночас підтверджено перекидання на Гуляйпільський напрям кількох десантно-штурмових і штурмових підрозділів з інших ділянок фронту. Тобто навіть попри всі заяви російських мілблогерів і воєнкорів, українські сили активно звільняють території та контролюють розвиток ситуації на фронті. Краматорськ і Запоріжжя у небезпеці. Путін дивиться ще на кілька українських міст звіром. План нового наступу вже на столі у російських генералів. Цей крок може стати фатальним. Наші зайшли до ворога за спини. Люті удари і початок звільнення захоплення територій, поки диктатор марить перемогами. Армія Кремля на колінах. Коли нарешті вона все-таки впаде обличчям у бруд. Про це за мить.
Путін готує масштабний наступ цієї весни. За оцінками низки аналітиків, у найближчі 2-3 місяці РФ може спробувати провести дві великі наступальні операції у напрямку Краматорська та у бік Запоріжжя. На користь цього свідчить формування стратегічних резервів, накопичення техніки та БК на ключових напрямках, а також перекидання туди додаткових комплексів ППО та РЕБ.
То, что будет происходить, определяет только один человек — Путин. Понимаете, Россия — это персоналистская диктатура, то есть это в высшей степени персоналистское государство. И весь остальной истеблишмент может хотеть одного, Путин один будет хотеть другого, и мнение всего остального истеблишмента не будет иметь никакого значения.
Однак, як би і чого Путіну не хотілося, всі його мрії швидше за все розіб'ються об сувору реальність справ на полі бою. У Росії сиплеться фронт. Вже у квітні Кремлю не буде чим наступати, а гроші закінчуються. Про це вже пишуть українські військові. Перекидання Росією резервів під Слов'янськ свідчить не про наступ, а про критичну ситуацію в російській армії. Війська РФ змушені передчасно залучати весняні резерви для штурмів на Слов'янському напрямку. А якщо так піде і далі, то через брак бійців до літа окупанти лише відступатимуть.
Уже сейчас, в феврале, они вынуждены перебрасывать на Славянское направление резервы соседних участков фронта. И то, что говорилось на весну, поэтому до Славянска в апреле, может, уже и некому будет наступать.
Окрім солдатів і техніки, Кремлю останні місяці відчайдушно не вистачає грошей на залучення нових і нових партій гарматного м'яса.
В России, по сути, начался Банковский кризис. Правда, пока в латентной форме, но, тем не менее, уже по их вот, в рамках их там систем координат, тех параметров, которые они используют, это, в принципе, уже банковский кризис.
Але Кремль все одно не вгамовується і продовжує безжально відправляти на штурм і щоразу втрачати солдатів на фронті. Не маючи помітних успіхів на відрізку від Запоріжжя до Покровська, російська армія тисне у Сумській та Харківській областях. Супротивник там закріпився на нових відрізках на кордоні, іноді на відстані 4 кілометрів у глиб української території. На це наші захисники відповідають точними ударами по скупченню окупантів. Ось так українська авіація завдає потужних ударів по опорних пунктах, а це ЗСУ вже перерізає російську логістику на Костянтинівському напрямку. Ворог не дорахувався відразу 7 своїх буханок, 2 легкових автомобілів і щонайменше 3 солдатів. Мінус бліндаж та 2 гармати противника записали собі на рахунок за минулу добу і бійці підрозділу «Шедоу». Щодня зазнають втрат внаслідок ударів наших підрозділів окупанти і в Олешках. А як вам робота спецпризначенців тактичної групи «Реванш» Міжнародного легіону ГУР? Розвідники розносять російську піхоту та її укриття, а також вражають гармату та НРК противника в районі Степногірська Запорізької області. А це рідкісна ціль для ЗСУ на рахунку бійців 14-ї механізованої бригади. Як встановили українські аеророзвідники, роботизований комплекс перевозив міномети та БК противнику. Така точна та злагоджена робота ЗСУ наводить жах на кремлівських генералів. Вони буквально не знають, що робити далі. Їхня армія вже вдруге б'є свої ж рекорди смертності. У січні 2026-го РФ знову втратила більше солдатів, ніж змогла мобілізувати. Як стало відомо, протягом минулого місяця до російської армії прибуло близько 22 тисяч новобранців. Водночас підтверджені втрати окупантів становлять понад 30,5 тисяч осіб. А поки Путін та його армія встановлюють рекорди втрат, ЗСУ показують рекордні результати щодо знищення ворожих безпілотників. Так, сили оборони минулого місяця досягли найвищих показників знищення шахедів. І нехай це схоже на кадри із голлівудських бойовиків, саме так працюють наші захисники.
Вертоліт ЗСУ, озброєний кулеметом М134 «Мініган», робить свою справу.
Покровськ просто зараз. Реальна картина із фронту вирвалась назовні, і вона нищівна. План Герасимова тріщить по швах, штаб кидає з боку в бік, а геніальні удари летять у порожнечу. Три спроби, три повні провали. Куп'янськ тримається залізно. ЗСУ переламують землю під ногами ворога, перетворюючи наступ на суцільне пекло. Виходу немає, шляхи відступу нуль. І саме зараз наш новий кулак помсти вдарив точно в ціль. Куп'янськ вузловий здригнувся. Окупанти у пастці, і це лише розігрів. Перші деталі далі.
Російська техніка заходить на околиці Покровська. Це відео з південної частини міста, де сили окупанта просуваються. Для цього залучається техніка. Також противник активно насичує територію радіоелектронною розвідкою. Також росіяни розміщують операторів БПЛА, які встановили фактичний вогневий контроль над логістичними шляхами між Покровськом та Мирноградом. ЗСУ продовжують утримувати північну частину Покровська, але виконання бойових завдань у місті суттєво ускладнилося. Ситуація у сусідньому Мирнограді зараз критична, все через постійний інтенсивний тиск окупантів. Місто знаходиться під безперервним обстрілом російської артилерії. А дії українських дрончиків обмежені через рейди супротивника у тил через місто Родинське.
Противник через Родинське здійснює рейд в тил, атакуючи позиції наших пілотів. Саме місто перебуває під постійним вогневим контролем ворога, як і вся логістика, що ускладнює будь-яке пересування там. Однак наказу від вищого військового керівництва на вихід із Мирнограду немає.
Окупанти не можуть вибити ЗСУ з Покровсько-Мирноградської агломерації, тому концентрують свої зусилля на тому, аби перерізати логістичні шляхи в районі Гришина та Родинського.
Противник понимает, их руководство, что стойкость нашей обороны в очень тяжелых условиях все-таки определяется там, ну, кроме профессиональных и, скажем, мотивационных подходов наших оборонцев, еще тем, насколько будет продолжать осуществляться логистика частей подразделений сил обороны Украины. И поэтому <clears throat> в последнее время сосредоточились на перерезании этих путей, а это значит борьба за такие населенные пункты, через которые или рядом с которыми проходят эти пути, а именно Родинское на северо-западе и Гришино.
Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Російська окупаційна армія вже 18 місяців намагається захопити Покровськ та Мирноград. Вже довгий час російські війська не можуть узяти і місто Куп'янськ у Харківській області. Незважаючи на гучну заяву про так зване звільнення міста, російські військові там просто гинуть у величезній кількості.
Сейчас нам нужна ваша помощь для эвакуации парней с Купянского направления нам требуются срочно трупные мешки. Громадное вам спасибо, благодаря вам мы идем вперед.
Також безуспішно вже довгий час російське командування відправляє солдатів для встановлення прапорів у Куп'янську-Вузловому. Вже кілька разів бійці ЗСУ записували відео із міста та спростовували його взяття. Комбат ЗСУ Роман Ковальов написав, що кожен день його підрозділ бере в полон російських вояк із триколорами, і цих трофейних прапорів має величезну кількість.
Судячи з усього, план Герасимова – це забезпечити наш батальйон запасом триколорного ганчір'я на 100 років вперед. Шановні флаговтики, припиняйте цей безглуздий перформанс, бо за такого темпу ми скоро в Куп'янську-Вузловому зможемо провести парад трофейних прапорів.
Схоже, що командування угруповання «Захід» зараз не має ресурсів на захоплення Куп'янська-Вузлового. Головна проблема – відсутність особового складу. І не лише на цьому напрямку. Кількість нових контрактників не перекриває втрат окупантів.
Поступления в вооруженные силы Российской Федерации в месяц у них доходили иногда до 60 тысяч. Сейчас же это 35 тысяч по прошлому месяце, которые с нашей стороны было и в это же время уничтожено. То есть вот такой баланс, который не дает возможности формировать резервы в дальнейшем. Но пока еще остаются старые.
За січень російським військовим вдалося захопити 240 квадратних кілометрів українських територій. Це найнижчий показник за півроку введення бойових дій. Це говорить про гостру нестачу особового складу, який армія РФ втрачає в безуспішних атаках.
Шок, неочікувані заяви про наступ росіян. Апетитам Путіна відверто дивуються навіть у Кремлі. Кінець Герасимова таки прийшов. Насмішок не уникнути. Куп'янськ-Вузловий став точкою неповернення. Україна непохитно стоїть. РФ знову вдається до хитрощів. Сувальський коридор на межі вибуху. Диктатор почув те, про що у НАТО попереджали. Про це і не тільки далі.
Ще один ривок російської армії, який може затягнутися на роки. Кремль планує наступати на пояс фортець України.
Это четыре основные <clears throat> промышленные центра Донецкой области, которые находятся под контролем сил обороны Украины. Это так называемая Славянско-Краматорская агломерация. Славянск, Краматорск, Константиновка и Дружковка.
У новому звіті Інституту вивчення війни говориться, що російські війська не готові до швидкого наземного наступу на так званий кріпосний пояс України і зможуть розпочати такі дії з півночі чи сходу не раніше ніж за декілька місяців.
Это плотная городская застройка плюс разветвленная так называемая промзона, что сводит на нет возможности их захвата в ближайшей исторической перспективе. Для понимания ситуации, бои за Бахмут, город гораздо <clears throat> меньше в территориальном измерении, продолжались порядка 9 месяцев. Потери оккупанта по разным оценкам составили от 70 до 90 тысяч личного состава.
Для прискорення просування на Лиманському напрямку російському командуванню доведеться перекинути значні ресурси, зокрема піхоту та операторів БПЛА, що може послабити інші ділянки фронту, зокрема наступальні дії біля Покровська чи оборону на Куп'янському напрямку.
На данный момент оккупанты как раз активизировали боестолкновений на Славянско-Краматорском направлении. Причем речь идет о попытках оккупантов прорыва обороны сил обороны Украины как на <clears throat> Константиновском направлении. Это тяжелейшие бои в районе Клебан-Быкского водохранилища, бои на окраинах самой Константиновки, так и, соответственно, попытки оккупантов осуществить так называемый фланговый охват позиций сил обороны Украины. Это наступление со стороны захваченного Северска и продвижение в направлении Лимана.
Активізація окупантів на Куп'янському напрямку мала на меті захоплення стратегічної залізничної станції Куп'янськ-Вузловий, який дав би можливість окупантам передислокувати особовий склад для формування ударної групи, націленої на просування у районі Слов'янська та Краматорська. Однак не так вийшло, як Путіну хотілося. Тим не менше, визнавати свою вразливість, як і втрату Куп'янська-Вузлового, Кремль не збирається.
Знаете, в чем разница между российским начальником генерального штаба и украинским командиром батальона? Я не вру. Когда я говорю, что Купянск-Узловой украинский, я в нем. А Герасимов говорит иначе.
Більше того, щоб склепати чергове пропагандистичне відео, російське командування посилає своїх солдатів до рук ЗСУ.
Антон Алексей, как видите, Валерий Васильевич в бронежилетах и в каске, и с оружием. А я без. Я думаю, что Валерий Васильевич, когда у вас сегодня Путин спросит, почему очередное видео из российского узлового снимает украинский подполковник, вы ему скажите, что это особенности гибридной войны.
Ще Путін відправляє своїх солдатів на розправу українських дронів. Підтвердження цьому десятки відео замерзлих, голодних та поранених росіян. А це знищення українцями російського сонцепьока у Білгородській області.
Дрон невідомого походження впав 28 січня на військову частину в польському місті Пшасниш. Частина спеціалізується на розвідці та радіоелектронній боротьбі, в тому числі в районі Сувалкського коридору, тобто місці, яке розглядається як плацдарм для захоплення території Польщі та Балтійських країн Росією.
На данный момент, согласно официальным данным, объект, упавший на территорию воинской части, по предварительным данным, является игрушечным дроном. Он упал на территорию воинской части в 70 метрах от складов с боеприпасами. Это весьма показательно. Вторая катастрофическая ошибка польской стороны – это то, что военнослужащие подняли данный беспилотник без обследования ее специалистами на место падения и занесли непосредственно в казарму. То есть это все свидетельствует о полном непрофессионализме польской стороны в моменте возможного противодействия аэродинамическим средствам поражения, запущенным либо с территории Российской Федерации, либо же, соответственно, с территории Республики Беларусь.
Дрони з Кіпру відіграють помітну роль на фронті в Україні, пише The Independent. Компанія-виробник заявляє, що понад 200 її безпілотників H-10 «Посейдон» допомагають українській артилерії виявити цілі за будь-яких погодних умов. За останні 3 роки ці апарати налітали вже понад 100 тисяч годин.
А як ви ставитесь до таких подій з фронту? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.